двадцять четвертого грудня – це день, коли архівісти України відзначають своє професійне свято, підкреслюючи важливість своєї роботи для суспільства. Цього дня згадують про історію, відданість професії та значущість архівних документів. З нагоди професійного свята ми завітали до архіву Кам'янського і подивилися, як вони працюють та де зберігаються історичні документи. Понад сто тисяч справ, унікальні вирізки з газет, колекції листівок та рідкісний збірник творів Тараса Шевченка. Це не нова експозиція в музеї міста, це звичайна робота архіву. Він розташувався в маленькій будівлі, яка сто років тому була будинком на чотири квартири для працівників металургійного комбінату.
Міське архівне управління Кам'янського розташовується у будинку, який колись мав адресу Верхня колонія, будинок номер тридцять вісім, збудованих у тисяча дев'ятсот тринадцятому — чотирнадцятому роках. Тобто, можна сказати, відзначили вони свій ювілей сто десять років. Цей будинок відомий тим, що там колись мешкав службовець заводу Ігнатій Казимирович Ясюкович. Це був троюрідний племінник того самого видатного керівника заводу Ігнатія Ігнатійовича Ясюковича.
У цьому архіві працює команда з десяти фахівців, які виконують важливу місію. Зберігають документи, що несуть частичку душі тих людей, які їх створювали. Начальниця архівного управління Галина Кулініч з гордістю розповіла про досягнення архіву.
До цього професійного свята ми підходимо з хорошими показниками. В червні цього року нас перевіряв Державний архів області. Була дуже поважна комісія, нас перевіряли всі напрями діяльності, і ми визнані як одне із найкращих архівних управлінь нашої області. Про це написано ось в такому акті про результати перевірки.
Розповідають, робота архівіста – це не тільки тиша і пил, як багато хто думає.
Кожна санітарна п'ятниця місяця – це санітарний день. Всі справи зберігаються в належному стані, вони заархівовані в коробках, на всіх складено науково-довідковий апарат, тобто кожен архівіст знає, де що зберігається і в якому стані. Це найважливіше – контроль і облік, а також чистота і порядок в архіві.
У дві тисячі двадцять третьому році архів значно поповнився документами, які забезпечують соціально-правовий захист громадян, підтверджуючи факти праці, зарплати та інші важливі дані.
Наші архівісти виконують ці довідки відповідно до законодавства і надають соціально-правовий захист. Насамперед, в першу чергу виконуються довідки людям, які служать, Це Збройні сили України, або які демобілізовані, або втрата годувальника, і ці довідки виконуються першочергово.
Сьогодні архівісти не лише зберігають паперові документи, але й працюють над їх оцифруванням. Та є й папери ще важливіші, ніж офіційні документи.
Ми сьогодні комплектуємось не тільки документами міської ради, не тільки виконавчими органами зі статусом юридичної особи, підприємствами, установи, які входять до списку двадцять один, це двадцять одне підприємство, але ще ми приймаємо до себе листи, листівки, спогади тих людей, які пережили, переживають. І я думаю, що ми будемо певний час переживати ці страшні події.
Архіви – це не просто сховище паперів, а й документальне підтвердження будь-яких подій, яке захищає нас і нашу історію.
Архів – це пам'ять, це документальне підтвердження будь-яких подій. Як документи, паспорти, свідоцтва нас з вами захищають, да, надають нам соціально-правовий захист, отак саме документи постійного зберігання надають соціально-правовий захист нашій територіальній громаді.
День працівника архіву – це ще одна можливість нагадати про важливість пам'яті, збереженої у документах. У руках архівістів частинка історії кожного з нас. Їхня праця заслуговує на вдячність і визнання.